Привіт! Мене звати Тарас, і я щиро радий запросити тебе в нашу майстерню з продажів. Тут я ділюся порадами та прикладами з реального життя, які точно стануть в нагоді, без складних теорій, лише те, що справді працює. Але перш ніж поговоримо про те, як правильно, давайте подивимося ситуації, які краще уникати. Їдемо на шашлики сьогодні. Добрий день. Бачу, ви щось там заглядаєте? Якщо вас щось цікавить, то кажіть мені. Якийсь прийшов знову. Буде зараз голову морочити. Щось вас зацікавило? Може, вам щось підказати? Ну, як надумаєте, то скажете мені. Бачу, ви щось думаєте? Ну, як потрібно буде, тримайте мою візитку. Як надумаєте, то прийдете. Будь ласка. А тепер давай подивимося, як правильно вітатися. Доброго дня, мене звати Тарас. Якщо потрібна допомога, я поруч. Як до вас можна звертатись? Радий знайомству, Андрію. Почувайтеся вільно, я поруч. Якщо щось потрібно буде, я зможу вам допомогти. Чому це працює? Ім'я продавця створює людський контакт. Запит по імені клієнта демонструє повагу. Відсутність тиску знижує захисну реакцію, а посмішка та настрій створює довіру. Клієнт сам повернеться, отже є контакт. З привітання розпочинається не просто розмова, а продаж. Не пропусти наступні епізоди, в яких ми будемо ділитися нашими рекомендаціями. До зустрічі у наступних відео.